Чи продовжуєте ви мріяти в умовах війни, чи будете загадувати бажання в новорічну ніч, та що б загадали для себе, рідних та країни?
Ну, моя найбільша мрія – це щоб в нас настав мир, щоб ми новорічну ніч зустрічали під мирним небом. Звісно, я багато про що мрію, про те, щоб були здорові мої діти, про те, щоб в нас було світле майбутнє, про те, щоб всі мої плани здійснилися.
Самое такое большое желание – это скорее бы закончилась вот эта вся війна, и чтобы люди жили вот так вот.
Ну, щоб був настав мир, щоб всі воїни з перемогою повернулись живими додому, і щоб всі живі були живі і здорові.
Всім здоров'я і мир головне.
Звісно, тільки в таких умовах залишається нам мріяти, щоб пошвидше закінчилась війна, щоб стабілізувалася ситуація, повернулися всі наші військові додому, всі наші родичі. І нарешті запанував мир <laughs> і здійснилося справжнє новорічне чудо.
Миру і здоров'я всім, і найбільше здоров'я і сили нашим воїнам, які там є зараз.
Буде мир, буде перемога, потім будемо заказувати для себе.
Мрію, щоб все було добре, щоб війна скоріше закінчилась. І Путіну, ви самі знаєте, що.
Чи продовжуєте ви мріяти в умовах війни, чи будете загадувати бажання в новорічну ніч, та що би побажали собі, рідним та країні?
Дякую за запитання. Мріяти повинні всі, а бажання про свою родину, про Україну, про мирне життя.